Маріупольці масово висловлюють обурення, що їхнє житло незаконно конфіскують і перерозподіляють без згоди власників.
Я Маршалов Игорь Генрихович, проживаю по адресу город Мариуполь, улица Бахчиванджи, дом пятнадцать, квартира тридцать.
Я Маршалов Ігор Генрович. Проживаю за адресою: місто Маріуполь, вулиця Бахчиванджи, будинок п'ятнадцять, квартира тридцять.
Опять я в безгоспе получился.
Знову я в безгоспі опинився.
Хотя ездил на бульвар Шевченко триста один Б, отдал все документы свои.
Хоча їздив на бульвар Шевченка триста один Б. Віддав усі документи свої.
Мы категорически
Ми категорично проти безгосподарного житла, яке влада забирає в одних, а віддає іншим.
Жителі міста заявляють, що окупаційна влада використовує юридичні лазівки, оголошуючи квартири безгосподарними, що суперечить конституційним правам людей. Окупаційна ж адміністрація запевняє, що всі мешканці, які залишилися без даху над головою, будуть забезпечені житлом або грошовою компенсацією на його придбання. Однак містяни говорять, що обіцяні житлові проєкти заморожені, а грошові виплати недостатні. Багато хто скаржиться, що їх змушують погоджуватися на невигідні іпотечні кредити або залишають у тимчасових притулках.
Розбомбили, будинок знищили. Я інвалід другої групи і я на вулиці зараз живу. На даний момент я проживаю зі своїми двома дітьми шести-дев'яти років у себе на роботі, так як мій будинок зруйнований і надати житло наразі немає можливості.
Маріупольці все активніше викладають відео з вимогами від окупаційної влади житла замість іпотечних забудов на місці їхніх зруйнованих будинків.
Мы, жители Жовтневого района, на месте наших снесенных домов построили ипотечные дома и будут продолжать строить ипотеку.
Ми, жителі Жовтневого району, на місці наших знесених будинків побудували іпотечні будинки і будуть продовжувати будувати іпотеку.
Нас достаточно взрослое население, да, которым не дадут, извините, ипотеку.
Нам, досить дорослому населенню, не дадуть, вибачте, іпотеку, ми просто не зможемо її виплачувати.
Мы просто ее не сможем э, выплачивать.
Обговорення триває на тлі зростаючого невдоволення якістю нових житлових будинків. Багато маріупольців сумніваються в їхній надійності та придатності для життя, попри намагання окупаційної влади просувати успіхи будівництва.